Покаяння через мистецтво. В краєзнавчому музеї презентовано виставку «Конкурс образотворчих робіт ув'язнених». Тут представлені кращі іконописні твори з усієї України. Більше сотні мистецьких робіт оздоблені різноманітними художніми техніками. Це різьба по дереву, випалювання, вишивка, бісероплетіння, в'язання та вітражі, а також художні інсталяції.
В даній залі представлені вироби релігійної тематики, оскільки це є спеціальний конкурс, який відбувся спочатку в установах виконання покарань, потім кращі роботи, які були виготовлені засудженими, вони були, значить, надіслані до управління пенітенціарної служби в області, де комісія визначила кращі роботи.
Роботи ув'язнених на релігійну тематику насамперед демонструють їхнє прагнення до Бога, зазначають священники пенітенціарного душпастерства. Вони працюють безпосередньо з людьми у місцях позбавлення волі. Навернення в'язнів на праведний шлях відбувається і через духовне очищення.
Церква співпрацює з тими службами, пенітенціарними службами. І є також духовна опіка, де священники приходять відправляти святу літургію, і Слово Боже проповідують. Відповідно, також є своя духовна бібліотека. І це є нагода для євангелізації, для місії церкви, що церква має бути також присутня і в таких місцях, де є позбавлені люди, позбавлені волі, але душа людини завжди є та сама.
Образотворчі уроки за ґратами покликані допомогти в'язням асоціалізуватися, адже після закінчення терміну перебування в неволі вони немов починають життя спочатку. Тож мета виставки – відкрити для суспільства колишніх засуджених з точки зору духовності.
Малюючи ті ікони, вони відображають цей внутрішній шлях свого навернення і висвітлюють це на, на у, у іконі чи образі, чи в якійсь мистецькій праці.
Художні роботи в'язнів можна буде придбати по завершенню конкурсу. Упродовж виставки відбувається благодійний збір коштів. Їх організатори спрямують на реадаптацію засуджених жіночої виправної колонії в Чернігові. Віра Лучин, Ігор Духович. Новини на вежі.